Всім добрий день! В нашій рідній мові дуже багато слів. Серед них часто вживаються слова назви предметів, живих і неживих, слова назви ознак і слова назви дій. Давайте з ними познайомимося. Це слова назви предметів. Вгорі слова назви живих предметів. Вони відповідають на питання «хто?». І внизу слова назви неживих предметів. Вони відповідають на питання «що?». Всі ці слова назви предметів позначаються ось такою прямою горизонтальною рискою. Давайте назвемо ці слова. Хто це? А хто це? Хто це? А хто це? Хто поруч з хлопчиком? Хто поруч з павучком? Хто поруч з жирафою? А хто це такий великий? Перейдемо вниз. Що це зображено? Гроза. Що це внизу за іграшка? Що за одяг? Що за побутовий прилад? А це що поруч із пральною машинкою? Що це? А що поруч з м'ячем? А що внизу під стільцем? Ноутбук. Отже, це слова назви предметів. Відповідають на питання хто, що. Це слова назви ознак. Вони відповідають на питання який. Їх ми будемо позначати ось такою хвилястою рисочкою всередині. Давайте назвемо ці слова. Який цей смайлик? Так, веселий. А цей який? Сумний. Який цей смайлик? Здивований. А поруч який? Закоханий. Який? Задумливий. Який? Дуже-дуже сумний, засмучений. Яка пляма? Червона. Які м'ячі? Великі і малі. Які ремені? Товстий і тонкий. Які тварини за швидкістю? Швидкий, равлик, повільний. Які будиночки за температурою? Холодний і гарячий. Які будинки за висотою? Високий і низький. Які склянки паперові? Порожня, повна. Які зубки? Здоровий і хворий.
Правильно, це слова назви ознак. І ще є слова назви дій. Вони відповідають на питання, що робить, і позначаються двома рисками, як знак дорівнює. Давайте назвемо їх. Що робить? Несе. Що робить? Їсть. Що робить? Вмивається. Що робить? Біжить. Що робить? Стоїть. Допомагайте мені швиденько. Що робить? А ось цей що робить? Так. Що робить внизу? Грає. Що робить отут посередині внизу? Працює. Що робить жіночка? Танцює. Що робить на ліжечку? Лежить. Що робить серветкою? Витирає. Що робить? Прибирає. Отже, це слова назви дій. Вони відповідають на питання, що робить. Далі продовжимо грати з цими словами. До побачення, до наступних зустрічей!